Вітаю, шановні друзі! Як зняти в Німеччині готівку, якщо поряд немає банкомату? Ділюся з вами класним лайфхаком, тому що більш ніж впевнений, що багато з вас не знали про цей крутий спосіб. Кому цікаво, зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій, де ви знайдете, як завжди, багато цікавої інформації і цікавих новин. Друзі, в Німеччині готівку можна зняти не тільки в банківському відділенні чи в банкоматі, а також і в супермаркеті чи в деяких магазинах. Як це працює? Ви робите відповідну покупку, на касі просите видати готівку і називаєте суму. Оплачуєте покупку та знімаєте готівку з вашої картки. Звичайно, вводите пін-код, ну тобто, в принципі, як звичайна покупка і розрахунок банківською карткою. Але при цьому ви перед тим, як розрахуватися, кажете касиру, скільки ви хочете зняти. Максимальна сума, яку ви можете зняти, це до 200 євро. Але важливо, друзі, що зараз, станом на зараз, для того, щоб зняти готівку в супермаркеті в Німеччині, потрібно зробити мінімальну покупку. Це, звичайно, мінімальна покупка. В деяких супермаркетах це може бути 1-5 євро, а в деяких і 20 євро. Наприклад, дивіться, Aldi Süd від 5 євро, Aldi Nord від 1 євро, Edeka від 10-20 євро залежно від філії, Kaufland від 10 євро, Lidl від 1 євро, Netto від 10 євро, Penny там взагалі від якихось центів, тобто <laughs> нижче 1 євро, Rewe також нижче 1 євро, а також можна зняти в мережі магазинів Müller, DM і Rossmann. Також в кожній мережі і в кожному відділенні там свої мінімальні ціни на товари, які потрібно придбати, щоб зняти. В більшості випадків, якщо ви знімаєте з гіро-карти, то комісія не знімається. Але будьте дуже уважні, що з липня 2025 року клієнти Cash Group, такі як Deutsche Bank, Commerzbank, Postbank і Hypo Vereinsbank, більше не можуть знімати готівку, наприклад, на АЗС Shell. Це дуже важливо, друзі. Тому ось такий крутий спосіб, де ви можете просто зняти готівку, якщо поряд немає банкомату чи банківського відділення. В звичайному супермаркеті заходите, берете дві пляшечки водички чи ще якийсь товар там на невеличку суму, кажете на касі, скільки ви хочете зняти, розраховуєте своєю карткою, знімаєте і все, друзі. Простий дуже спосіб. Зробіть репост.